Є до нас прибився, їхав сюди перший сусіднього села. От. І просто собака біжить з дороги. вона йому сідає, моментально запливнув машину, так він приїхав сюди до нас. Кинулись де рем. Немає рема по двору всюди поруч ніде немає. Коли згодом ну, з часом дізналися, до нас заїздили гості танкісти і просто покликали його з собою, а він застрібнув на танки і поїхав з ними до них в розположення. Таким чином чуть не втратили, не втратили свого товариша і побратима. До того, як починаються обстріли, він попереджає нас. починає голосно гавкати. Такий у нас поберіг. Дуже круто, що є поруч такий боєць чотирилапий, от, який підтримує, і справді якого як трошки не бачиш і вже без нього сумно стає.